З першого серпня повертаються штрафи у повному обсязі за невидачу фіскального чека або розрахункові операції, проведені з порушеннями. Якщо суб'єкт господарювання продав товар чи надав послугу без застосування реєстратора розрахункових операцій, то за перше порушення розмір штрафу складає сто відсотків від вартості товару чи послуги. За кожне повторне порушення накладається штраф у розмірі сто п'ятдесят відсотків. Наразі в Україні діють пом'якшені штрафні санкції.
На даний момент до тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року діють пом'якшені штрафні фінансові санкції. Це за вчинене порушення вперше двадцять п'ять відсотків від суми операцій та п'ятдесят відсотків від, за кожне наступне порушення. Застосовуються до суб'єктів господарювання, які не видають фіскальні звітні чеки або в паперовій, або в електронній формі, або проводять операції на неповну суму коштів, а також проводять свою діяльність без застосування Р О або П Р О.
За півроку дві тисячі двадцять п'ятого проведено п'ятсот шістдесят перевірок суб'єктів господарювання. Кожен п'ятий підприємець працює із порушеннями. Відтак, завдяки контролюючим органам бюджет вдалося поповнити на двадцять мільйонів гривень фінансових санкцій. Найчастіше ФОПи проводять операції без видачі друкованого чи електронного фіскального чека, а також вказують занижену суму за товар чи послугу.
Суб'єкти господарювання, які здійснюють продаж, вони зобов'язані видавати фіскальні чеки, саме фіскальні чеки для споживачів, для покупців своїх. Але якщо на вимогу покупця не видача, не відбулася видача чека, споживач може звернутися до контролюючого органу, надіславши заяву або звернутися через чат-бокс і повідомити про невидачу фіскального чеку.
Фіскальний чек, який підприємець зобов'язаний видати, є захистом для покупця чи споживача і підтвердженням здійснення покупки. Тому, якщо людина не отримала чек, вона має право звернутися до податкових органів і ініціювати перевірку ФОПа. Окрім того, податкова відстежує діяльність суб'єктів господарювання і також може прийти з перевіркою у разі виникнення сумнівів доброчесності ведення бізнесу.
Перевірки здійснюються також за звернення громадян. Також проводиться аналіз суб'єктів підприємницької діяльності згідно бази даних СОД Р Р О. Відслідковується проведення операцій, які вони проводять. Якщо є сумніви у їхній діяльності, тоді створюється план-графік перевірок фактичних і виходиться до таких суб'єктів на фактичні перевірки, які здійснюються без попередження платника. Робиться контрольно-розрахункова операція, яка підтверджує даний факт невидачі розрахункових документів, і за результатами якого виносяться штрафні фінансові санкції.
Станом на перше липня в області зареєстровано понад двадцять чотири тисячі реєстраторів розрахункових операцій, із них майже чотири тисячі за перше півріччя цього року. У податковій службі нагадують, штрафи накладаються за проведення розрахунків без фіскального чека або з неповною сумою, за відсутність касового чека у паперовому або електронному вигляді, за проведення операцій без застосування ер ер о або ж за надання чека, який не відповідає обов'язковим реквізитам.